Блін, чого нема світла?
Не знаю. Напевно, гроза або щось таке. Прикинь, коли я проснувся, я побачив це дзеркало з цією запискою в себе на столі.
Кстати, а що в цій записці?
Ну, а тут пише якесь заклинання, ну, я думаю, це як викликати духа.
О, а ну прочитай, що там пише.
Хто на волі, хто не спить, переді мною хай ступить. Крізь тінь, крізь ніч, крізь світла грань, прийди до мене, духу, встань.
Ну і жуть.
І не кажи.
Так а звідки це все в тебе?
Так тому то й діло, я не знаю, звідки це все появилось.
Так давай це викинемо або спалимо, та ж не можна це лишати в хаті. Тим більше тут якесь заклинання написано на листочку, не знати, що воно робить.
Так я його вже прочитав.
Блін, так тим більше треба щось робити і пошвидше.
Ти це чуєш?
Ні, я нічого не чую.
Так там хтось шепоче.
Блін, Богдан, мені це не подобається. Спочатку ти це знаходиш в себе в кімнаті, потім читаєш заклинання, а тепер чуєш так, якби хтось говорить.
Я не знаю, що з цим робити.
А що це таке?
Реально, що це воно впало не звідки? Ну, похоже на якусь записку.
Може, це якийсь знак? Давай ліпше прочитаємо, що там.
Ну, в принципі, реально.
Ну, що там?
Почитай.
Те, що пробуджене, знову не засинає.
Мені здається, воно якось зв'язане. Тут тексти похожі.
Ну та, тут сходиться, хто на волі, хто не спить, а тут те, що пробуджене, знову не засинає.
Богдана, ти це чуєш?
Та ні, і чого ти взагалі шепотом говориш?
Богдана, там реально хтось шепоче, це я вже чую не перший раз.
Ну, але чого я цього не чую?
Може, того, що я прочитав це заклинання і цим самим викликав духа?
Ти чув?
То, напевне, двері закрились.
Може, пішли краще в кімнату заховаємося.
Що ми будемо робити?
Давай подзвоню мамі, тільки в мене телефон сів.
Блін, так в мене теж телефон сів.
А в нас нема ніде повербанка.
Ні.
Що нам робити?
Давай краще тут тихенько посидимо, а якщо ще щось почуємо, то вистрибнемо через вікно.
Я думаю, так буде краще.
А що нам робити, якщо реально хтось у хату зайшов?
Та я не знаю.
А якщо ти все-таки викликав духа, може, краще порвати ці записки?
Ну, гірше точно не буде.
Богдан, швидше біжи рви. Нам не страшно. Ми тебе не боїмось. Блін, я надіюсь, це спрацювало, тому що двері відкрились.
Але там нікого нема.
Пішли подивимось.
Пішли.
Ура, спрацювало!
Але що це було?
Чесно, не знаю, але слава Богу, що з нами все добре.
І цього шепота вже нема.
Лишається чекати, коли включать світло.
Ну, це технічне, або зламані провода, або щось таке.
Ну так, сьогодні був сильний вітер, гроза, я думаю, що це з цим пов'язано.
Пішли спати.
Чесно, я так вмоталась, так що пішли, але мені трошки страшно. О, мама йде!
Ну, нарешті.
Але давай це в секреті притримаємо, щоб не подумали, що ми якісь ненормальні.
Окей, тим більше нам хоч так, хоч так ніхто не повірить.
Окей, тоді ти йди відкривай двері, а я йду перевдягнусь у піжаму.
Добре.